І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Біомен на KAMPFPANZER 07 RH, карта Степи. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за танк? Це у нас преміум німецька СТшка. Так, коли вона з'явилась, я пам'ятаю, то, ну, не всім вона зайшла, це картонний картон, але тут є величезна перевага в гарматі. Тут перезарядка, ну, наскільки я пам'ятаю, 5 секунд перезарядка, а якщо її ще прокачати, розкачати, так, <laughs> різними способами, так скажемо, так, то я думаю, ну, 4 секунди перезарядка, так, можливо, навіть і менше. Ну, поправляйте, можливо, я помиляюсь, але ну, стріляє як з кулемета, тим паче на 8 рівні. І давайте подивимося, що у нас тут за снаряди. В нас 200 одиниць шкоди від пострілу, так, на бронебійних у нас 205 мм пробиття на 8 рівні. Це ще те задоволення, так. Отже, треба, і ще він, я так розумію, що голдозалежний, треба на голді грати, так, на поліпшених снарядах. І комуляки, ну комуляки це дорого з такого кулемета стріляти. Так, бачимо фугасами. Ну, чудовий варіант, намагається він, розуміє, що там десь в імбокущику стоїть ЛТшка, і намагається він, ну поки що бачу, влучань немає. А можливо, там і були влучання. Це ми, напевно, що попереду ще ми це побачимо. Фугасами, так, ЛТшку. В принципі, можна 90 пробиття. В принципі, без проблем. Бачимо, нашу ЛТшку там прихлопушують, вже майже прихлопушили. Ну що, поїхати можемо що? Доволі маневрений, пруткий, так. Десь якщо в дуельній дуелі, то ми можемо перестріляти з такою альфою, з такою перезарядкою ОКД без проблем. Проїдемося. Все ж таки, бачите, стояв там в кущиках. А ну давайте зараз його заберемо, і все чудово у нас буде. І центр, в принципі, буде наш. 2-0 поки що по бою, не в нашу користь. Бачимо, що по перекатці у нас величезні сили, у нас багато ПТ в цьому бою, величезні сили пішли у нас по 9, 0 та 8 лінії, а по першій та другій тільки один Type 57. Він там не впорається, це точно. Поїхати йому допомагати, ну немає сенсу, тому що у нас картонний картон. <laughs> Тепер ми світимо. Чи це не наш підсвіт буде? Так, ну, наш підсвіт, але ніхто не стріляє чому. Повертаємося, треба повертатися, бо бачимо, зараз, мені здається, знесуть першу та другу лінію і, випучивши очі, будуть вилазити вже на наш респ. В цей момент намагаються продавити все ж таки 9 та нульову лінію наші союзники. 2-3 по бою вирівнюємо, але ну, хіба що тайп зараз від'їде, так, а ми станемо на імбо позішн, на імбо полочку ось тут за залізницею. І будемо просто в режимі ПТ перестрілювати, я думаю, нахлопушимо непогано.
Уже у нас один ворог знищений. Настрій, в принципі, поліпшений, так. Ну, врятувати ми не врятуємо той паб. <laughs> Його там уже, я так бачу, нахлопушують. Жорстоко просто. Ну, тримався, тримався, але він такий один герой був битви, ніхто його не підтримав. Можливо, якби якась стежка, верніше не стежка, а ПТшка під'їхала, там за їм камінцем якимось стала, то, в принципі, могли ще й притримати той фланг. Не прорвуться, бачимо, по 9 та 0 лінії, ну, поки що не прориваються, там непогано так вистроїлися в обороні суперники. Ну, а ми що? Чекаємо побачити <laughs> випучені очі суперників, щоб їх нахлопушити, да й прихлопушити, напевно, так? Ззаді помітили, що відбувається в бою, чи то СП, помітив, вірніше, один тільки із ПТ, і він вже повертається, буде, якщо що, теж пострілювати, ми будемо підсвічувати. Більш ніхто не КВ-1С, бачимо, повертається, так? І Джуну повертається, так? Вже я нарешті зрозумів, як читається. Я думав, Джіні, Джуню, але, ну, вірно, я так розумію, Джуну читається цей танк, так? <laughs> Поправляйте в коментарях японські ті нові танки. Так. Ну що, просадка в нас по ХП, просадка поки що по танкам. Зустрічаємо, випучують очі, ось вони, випучені очі, дивіться, дивиться. Дивиться, хоче влучити. Але бачимо, що скіліще в нашого героя є, так, має скіліще, так, реагує чітко. Вороги бачимо і з флангу, і попереду, і він бачить, хто на нього цілиться, і дуже вчасно від'їжджає від цього пострілу, не влучають суперники. Ну що, тигр. Тигр Порше. А ну, виїжджає. Та пробиваємо. Пробиваємо, по-моєму, і бебехами. Граємо в топі. Хоча, ну, ви скажете, в топі завжди показують круті бої, але ж, ну, мені здається, що в однакових умовах, що наша команда, що команда суперників, так? У них теж є топи. То хай показують теж скіліще, що <laughs> нагинають чи витягують бій, пробують. Хай спробують, так. А, не пробиваємо все ж таки, бачите, я думав, що у нас ББХ пробиває, у нас не пробиває, переключається все ж таки на кумулятивні. 8-4. Де ми втрачаємо танки? У нас така там була армадіще, і ми там всіх танки повтрачали, так? Там декілька повернулися, встиг тільки Т-29 повернутися. Так, ну і наші ПТХ, да, дві ПТХи все ж таки нас прикривають, але вони не дуже пострілюють. Наш герой поки що нахлопушує ворогів. Бачимо, що три вороги вже знищено. Небагато поки що настріляно, але це ще все попереду, <laughs> я думаю. Ось блоха. Оце небезпечно, правда. Чудово, що вона була підсвічена, то вона могла нас нормально так прихлопушувати, понахлопушувати.
Відігнали блоху, я думаю, ми з нею потім розберемо. Ну там ще ПТК міг би розібратися, але я так розумію, що там попереду по нульовій лінії ще багато танків стоїть. Все ж таки, бачите, намагається наш герой постріляти блиндами. Можливо, десь і влучає. Да, отут підсвітились чудово, просто на полі стоять. <laughs> 4 вороги знищено. Оце, я так розумію, тут влетіло, а тут влетіло. І тут влетіло. Ну, а ну, забере чи ні? Він там стоїть, по-моєму, все, забрав. Він там стояв, він був критований, по-моєму, там на гуслі стояв. І тому все влітало. Чудово. <laughs> Майстер-клас, як блиндами закидати. Так, тепер намагаються суперники по 9-й лінії, по нульовій пройти. Наші стали дефовський деф. Чи то СП вже під'їжджає, допоможе нам? Дефовський деф, але все одно, бачите, ну ніяк ми не можемо там впоратися. Щось. Наші там всі шотні-шотні. 10-8 не в нашу користь. Так, де ж там ПТХ? Т-26 Е4. Він так зашкірив. Він зрозумів, що не пройде. КВ-5 зовсім не захотів їхати вперед. Він зрозумів, з ким він зв'язався. <laughs> Він зрозумів, що буде жорстоко покараний за те, що випучить очі. Так, повертаємося, допоможемо братішам. Ну не впорали, ніяк не можуть впоратися наші братіші. Така армадіще поїхала, всі позливалися. Ось зараз проїде маестро. Так, позабирає тут цих шотних вже. Оба, танкуємо, картон танкує. Так, ну тут теж всі шотні, так, забираємо, забираємо по одному. Один. Цього треба було два рази влучити. У нас хтось там трішки його. Все чудово. Два. 7 ворогів знищено. Небагато настріляно, але 7 вже ворогів знищено. Поїхали, доберемо там. Не бачу, який там танк був. Бред Пантера. Ано. Уа, не пробив. А цей по своїм справам собі їхав, так? <laughs> Щось у нього там план якийсь на бій був. Все, і тепер ми розуміємо, де у нас КВ 5 і Т-26 Е4. Вони там обоє, так, вірно я розумію. І ми їх там обоє <laughs> і прихлопушимо, мені здається. Так? Ну, давайте. Так. Передчуття мої які? 11 ворогів буде знищено. Ставимо ставку.
Гравець UA не дуже часто помиляється <laughs> в таких передчуттях. Передчутливих передчуттях. Так, поїхали. Зараз ми заїжджаємо їм по простонародному взад. Вони цього не очікують. Чудово. Ну, бачите, точність, влучність цієї гармати, ну просто супер. Плюс скіліще нашого героя. Не звертають поки що уваги. Ну вони б розуміють, що вони не звертають уваги. Там попереду просто дві ПТХи. Вони так виїхали якось в наглючу просто. А ну, ну. Критований був. Хотів сказати, критований був, значить зараз буде підпал. Просто зараз як в тиру розстрілюємо. Суперники дуже вже знітилися, так. Де їхня ЛТшка? ЛТшка ж, вона могла б зараз приїхати допомогти, правда? Так, ми тебе запам'ятали, пробив. Але ще у нас досить багато ХП. Вже майже, ну, як майже? Вже 3500 настріляно. Це непогано. На восьмому рівні, правда? <laughs> І 10-й ворог. Наш. А він знітився, знітився, дивіться, такий знічений зовсім. Дайте, це наш ворог. Уа, не пробив. Приїхала хто там, ЛТшка, так? ЛТшка приїхала, чудово. Ну, запізно приїхав. Він би міг допомогти, от дійсно, заїхати в тил. Бачив же ж, так, вже ж всі танки підсвічені були, бачив, що наш ШПТК та чи то СП, вони стояли там за залізницею, зашкірилися, і можна було просто в тил їм заїхати і розбити. Ну, це, бачите, це така майстерність ЛТ-водів. Хоча наш ЛТ-вод теж на перших хвилинах, по-моєму, був знищений. Знешкоджений, так? Тепер обережно. Тепер обережно, тому що у них там АРЛ і АМД. <laughs> Чекають. Вони, я так розумію, вони ці весь бій на своїй базі простояли, всі їм не помічав. Ну, АМД я точно не помічав. Він, напевно, що він ось тільки-тільки зараз приїхав. Ну, він, бачите, фуловий-фуловий, він біля бази там собі стояв, ну, у нього теж свій план на бій був. Не хочеться нікого образити, у кожного буває свій план на бій. Він, ну, думав та гадав, що він у нього саме вірний, правда? Хоча все може бути. Зараз він підсвічує, а ПТшка настрілює. А, ПТшка, дивіться, стоїть. Вона АФК, по-моєму. АФК. Це не пощастило ЛТ-воду. <laughs> І тут ми знайшли 10. Так, 10 у нас. І фугасами закидати. Чудово, 11. <laughs> Дякую за реплей. Дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.